Прошу пані, але я не знаю, що тепер зробити з тими дверима. То що тут за зазори такі? Скільки вас взяли за монтаж тих дверей?
500 доларів. Мені треба, щоб ви їх наростили.
Та тут. А як? А що? А майстри що казали?
Що воно з часом напухне.
Що напухне? Що їм би, курва, синяки під очима понапухали, якби в мене такі майстри були. Що то одні двері чи всі троє вам ставили за 500 доларів?
Троє то буде півтора.
Сергій, чуєш? Ми тут заробимо.
По-любому.
1500 за троє дверей. Ну, а то як це називає?
Може, вати якої напхати, чи що?
Ну, хіба тим майстрам в сраку.